Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо консервовані мариновані кабачки в олії. Це простий рецепт дуже смачної закуски. Кабачки в такому вигляді ідеальний гарнір до рибних і м'ясних других страв. Хрумкі, соковиті та з ароматом м'яти. Раджу обов'язково спробувати. Помиємо кабачки і нарізаємо їх соломкою. Викладаємо кабачки на сито, під низ ставимо миску і посипаємо кабачки крупною сіллю. Залишимо їх приблизно на дві години, щоб кабачки пустили сік. Через дві години подивіться, скільки соку пустили кабачки. Помиємо їх і просушимо паперовим рушником. У каструлю виливаємо воду, додаємо оцет і трохи посолимо. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Закидуємо кабачки у маринад, варимо кабачки п'ять хвилин. Потім зливаємо маринад і залишимо їх охолонути. За цей час підготуємо банки, простерилізуємо їх. На цю кількість інгредієнтів будемо використовувати дві півлітрові банки. Подрібнемо часник на маленькі шматочки. Подрібнемо також м'яту. Я буду використовувати чорний та червоний перець горошком. У банки по черзі викладаємо трохи перцю, подрібнені часник та м'яту і кабачки.
Я заповнила всі банки і тепер заливаємо все олією. Потрібно, щоб олія покрила всі кабачки. Закриваємо банки кришками. Рекомендую зберігати кабачки в олії в прохолодному сухому місці, подалі від джерел тепла. І зачекати принаймні один місяць, перш ніж їх споживати. Друзі, спробуйте, це дуже смачно! А якщо вам сподобаються ці мариновані кабачки в олії, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!